Цей ефір я хочу присвятити тому, чому важливо батькам, які мають дітей, займатися саморозвитком і більше звертати увагу на те, щоб навчити елементарним навичкам поведінки своїх дітей. У мене троє дітей, і всі вони різні, і до всіх в різний період часу я застосовувала різні методи, тому що ми всі змінюємось. І якщо я, наприклад, свою першу дочку виховувала в двадцять років, сина я виховувала вже в двадцять п'ять двадцять шість, а останню третю дитину я вже виховую починаючи з тридцяти семи років. І, звичайно, усвідомленість тут всюди зовсім різна, підхід зовсім інший, час знову ж таки змінюється. Якщо в двадцять років в мене не було памперсів і не було гаджетів, <laughs> то зараз на сьогоднішній день в мене є багато гаджетів, в мене є багатозадачність, в мене є багато своїх власних якихось вже змін, тому що життя змінюється, і це перше, що потрібно зрозуміти, що ви не можете виховувати як в двадцять років, так в тридцять, там в п'ятдесят, однакового виховання не получиться. Для того, щоб був контакт і ефективне виховання, саме формування, я би більше назвала це особистості, тому що виховання – це такі колишні процеси. Зараз нам не виходить виховувати. Ми можемо зараз лише домовлятися, ми можемо пропонувати щось цікаве, і це все, я би сказала, перша причина – це є соцмережі, тому що що відбувається зараз? Зараз відбувається, що в соцмережах наші діти, і ми також, отримуємо дуже швидкий дофамін, дуже швидку ейфорію. Тобто, що відбувається? Є звук і є картинка. І наш мозок, з точки зору психології, він сприймає це як задоволення. Чому, коли з'являється вільна хвилинка, в більшості людей вже виробився такий навик швиденько заглянути там в TikTok, в Instagram, ще куди-небудь в Facebook, щоб щось побачити, щось почути. І нам на перший погляд здається, що ми відволікаємося. І, можливо, в якийсь момент так воно і працює, але це буквально дуже мізерний, тому що більше тут відбувається шкоди. Але повертаємось до дітей. В чому стоїть небезпека саме дитячого перебування в соцмережах? Вони навчаються швидко змінювати картинку. Тобто, можливо, ви помічали, як дивляться зараз фільм або мультфільм діти. Якщо в них є телефон, зауважте, вони будуть перемотувати ті моменти швидше. Якщо особливо вони дивляться там другий, третій раз, їм вже недостатньо просто подивитись фільм. Вони хочуть зробити це швидко. І це зумовлює тим, зумовлене тим, що вони хочуть швидко отримати дофамін, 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 радість, радість, ейфорія, ейфорія, яскравість, яскравість, або навпаки, уникнути там страху, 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 забирається. Це робиться швидко. Що відбувається в реальному житті? В реальному житті так не відбувається. І в реальному житті, для того, щоб, наприклад, чому потім у нас загроза в чому полягає? В тому, що дитина не може сконцентруватися, а це основний навик для досягнення цілей в майбутньому.
В майбутньому, щоб досягти, там, дитина в двадцять років, коли сідає, коли здобуває професію, їй потрібно сконцентруватися, сфокусуватися і мати, отримувати, мати навик утримування уваги на одному якомусь елементі довгий час. Соцмережі забирають, просто стирають, вони навіть не дають можливості розвинути цей навик, який дуже важливий. І потім, коли вони підростають, ми зараз стикаємося в консультаціях, людина не може, не вміє перебувати в моменті. Всі кажуть, зосередься, розслабся, не думай ні про що. А це зробити дуже важко, тому що наш мозок настільки вже перевантажений інформацією, картинкою, музикою, що виробити цей навик потрібно докласти дуже багато зусиль. А тепер собі подумайте на хвилинку. Ми всі батьки і ми всі хочемо, щоб наші діти були щасливі. Що ми робимо сьогодні, яку ми вкладаємо інвестицію для того, щоб в двадцять, двадцять п'ять, тридцять років наша дитина була щасливою, щоб наша дитина мала навики, навики шукати інформацію потрібну, навики фільтрувати, навик планувати, навик концентруватися, зосереджуватися. Це ж такі основні базові ем, звички, навички, які формуються фактично вже з шести років. Хочу наголосити, що формувальний процес дитини відбувається приблизно до чотирнадцяти років. Все, що ви закладете до чотирнадцяти років, в основному знання базові, які дитина швидко набирає, йдуть до семи років, але ви ще можете підкоригувати цінності, емоційність, тому що далі йде, формуються інші елементи в різна ділянка мозку, відбуває, формується, дозріває в різний період часу. І от до чотирнадцяти років ми маємо можливість сформувати основні такі базові цінності, базові розуміння і базові навички. Я завжди це повторюю, тому що, стикаючись і працюючи зараз з клієнтами, дуже багато людей не мають навичок і виробити їх, наприклад, там в тридцять років, тридцять п'ять, сорок п'ять, це потрібно докласти, докласти дуже багато зусиль. Але якщо ви зараз заінвестуєте в своїх дітей оті базові навички, ви е, таким чином інвестуєте і в своє життя, тому що ви будете щасливі, спостерігаючи, як ваші діти вміють е, тим користуватись, і е, допоможете своїм дітям, тому що зараз вони не усвідомлені і дуже часто вони маніпулюють, керують нами. Тому, щоб не бути багатослівним, тому що в кожного з вас це відбувається індивідуально, в індивідуальному порядку, всі діти різні, ми всі батьки різні, в нас всіх цінності різні, і живемо ми при різних обставинах. Але в нас є одне, те, що ми можемо зробити. Перше, обов'язковий контроль перегляду контенту вашої дитини.
Зараз відбувається програмування. Дуже багато відео і в мультфільмах іде так званий сьом, сьомий кадр. Тобто ви бачите картинку, начебто все окей, але закадровий е, іде психологічне програмування зовсім іншої інформації, тому дуже важливо. Послухайте, які віршики, які пісеньки повторює ваша дитина. Тому що переважно запам'ятовуються самі якби, <laughs> ну, непристойні, якісь недобрі е, фрази, мультфільми. І це також потрібно розуміти, що це йде програмування думок. Пізніше дитина, потрапляючи в будь-які ситуації, вона буде думати тими думками, які думали ті персонажі з ваших соцмереж. Найголовніше, в дитини повинен бути встановлений батьківський контроль. Не може бути в дитини безлім в перебування в Ютубі, перебування в соцмережах. Це неможливо допускати. Я на цьому наголошую, тому що ви не бачите всього контенту, контенту, який заливає дитина. А дитина в ранньому віці, їй дуже цікаво, як це відбувається. І переважно їй цікавлять якісь страшні речі, якісь те, що воно щось незрозуміле, невідане. Це є її природа людини. Тому для того, щоб це все зробити, є такий дуже класний інструмент – планування. Ви починаєте ранок з дитиною з планування, де ви прописуєте з нею, це щоб уникнути істеричних конфліктів, що включи мені, включи мені, включи мені, дай мені. Бо коли відбувається цей конфлікт, включи мені, дай мені, виникає агресія, конфлікт, скандал, в результаті негатив і ні до чого конструктивного не призводить. А це ще одна звичка неправильно вирішувати ситуацію, яку пізніше дитина перенесе в свою сім'ю. І буде так вирішувати своєю дружиною, своїми дітьми. Ми зараз говоримо про інвестицію в своїх дітей у вигляді планування, у вигляді дисципліни, тому що дитина повинна розуміти і свої обов'язки, і свої розуміння, чому вона це робить, їй треба пояснювати. Звичайно, це вимагає досить великих енергозатрат з точки зору батьків, тому що це є час, це є пояснення. І батько або мама і сама повинна бути вникнута і розуміти, і показувати свій приклад. Тому що якщо ви сидите безлім в соцмережі і не маєте часу приділити увагу сім'ї, чоловікові, дитині, в її інтересах, відповідно, неможливо вимагати своєї дитини цього. І я за усвідомлення, я за те, щоб ми працювали над тим, щоб наші діти мали щасливе майбутнє.